Добрий ранок. восьме квітня, сніг і мороз три градуси. Це капець. А що далі буде? Посадила хазяйка картошку під агроволокно. Все позамерзало, льодом побралося. Це капець якийсь. І цибуля, і часник. Це все померзло. І сніг ж далі йде. Там редиска повилазила, теж вже померзла, видно. Три градуса мороза. І це ще ж хорошо, що ми самі газ собі включаємо, що живемо у хаті. А в квартирах у людей вже відключено, бо отоплення було до тридцять першого числа. Ось де все померзло, листочки на малині. Покрутилося все. Це називається зима таки началась з запізненням, чи що? Ой. Це ужас. Ось де скільки снігу насипало. Це що в нас холодніше, ми ще городи повністю не садили. А людей, де тепліше, вже посадили городи, то що буде далі? Що ми будемо взимку їсти? Якщо вже восьмого квітня і мороз таки начався сніг, то що буде? І коли ми будемо город садити? Это пипець. Загнала трактор он під навіс. А тут все позамерзало.
Ну все. Тепер, мабуть, у нас буде замість весни зима. На. Що це таке? Яка це переміна клімату? Це, це що таке? Це як називається? Це опять включаємо газ. Мало того, що зимою платили сумасшедші ціни за газ, так ще будемо весною платити, будемо топити, оплачувати. Хоча субсидії вже там урізаються на цей період. Наприклад, у мене субсидія зимою одна, а весною на весну і на літо там зовсім мізерна ціна. Там зовсім капець. шістсот гривень. Фух. Ось така ось погода. Весна здуріла називається. Рози позамерзали, все позамерзало. Там і тюльпани померзли, і рози померзли. Все померзло. Це ужас.